Привіт усім у цьому відео. Покажу вам, як заблокувати рекламу в інтернеті, але вона не заблокується тільки в Ютубі. Для початку покажу вам на сайті, скільки от буває реклами. Напишемо, наприклад, фільми онлайн. І зайдемо в якийсь небудь сайт. В основному на таких сайтах, де показують фільми, буває дуже багато реклами. Наприклад, оцей сайт, може на ньому бути багато реклами. На цьому теж якось немає. Треба пошукати такий ще сайт. Ось, наприклад, цей. Ось, показується реклама одна, друга. Це ще не така агресивна реклама, буває так, що в неї все вікно висвічується і взагалі. Щоб заблокувати таку рекламу, ми спочатку виходимо із Google, заходимо в налаштування, заходимо в такий пункт підключення і загальний доступ, трохи нижче Wi-Fi. Тоді заходимо у приватний сервер DNS і вибираємо пункт ім'я хоста. Видаляємо все, щоб начисто, і пишемо по-англійськи dns.adguard.com. Зберегти. Має висвітитися те, що ви написали. Тоді ми підключились до того, що треба, щоб заблокувати рекламу у Гуглі. Тепер заходимо знову на сайт. І бачимо, що ця реклама пропала, та що ось тут була. Ось так можна заблокувати рекламу на Гуглі, Хромі, Яндексі, Опері. На цьому відео завершено. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і бувайте до нового відео.